Друзі, вітаю! Хочу показати, що мені прийшло від Dnipro-M. Це у них новинка. Такий пилосос акумуляторний. Я в цілому його вже відкривав, але склав назад. Що в комплекті? Така сумочка невеличка, як на тонометр схоже. Так, далі набор насадок, ще насадка, якийсь шланг, інструкція. Ну, це, в принципі, не потрібно. І сам пилосос. Такий невеликий, зручний, як фен. Працює доволі потужно. Тобто працює файно. І саме круте це от ці насадки. Можна продувати щось, видувати пил. Дуже круто, дуже зручно і доволі потужно. Такий малесенький, файний. Я не знаю, які тут насадки в ньому. Там різні щіточки. Щіточка така, щіточка така, я думаю, для роботи з комп'ютером саме то. А, і ще насадка для матрацу може бути, або м'яча якогось. Не знаю, що це. Ну, це треба розбиратися. Але в цілому дуже файна, крута річ. Я думаю, що вона в нагоді стане багатьом.